Ще раз добрий вечір. Показую вам свою гортензію Ваніла Фрайз. Ось такі в неї відкрилися суцвіття, вже майже відкрилися, верхушечка вже побіліла. От, я вже її показувала в своїх відео. В неї тільки три пагони я залишила в цьому році. Один пагінчик щось запізнюється цвісти, але дочекаємося. Ну, а ці два суцвіття красиві. Дуже гарна квітка, великі такі, шикарні суцвіття видала. От, вона знаходиться зранку не на сонці, а десь з пів одинадцятого дня. І цілий день майже знаходиться на відкритому сонці. От, от такий кущик, красива гортензія. Ночі стали прохолодними, і хочу вам показати, що починає гортензія змінювати свій колір. Ось бачите, появилася вже на суцвіттях така розовиночка. От вона. Такі красиві шапочки в неї. Дуже гарна квітка, мені подобається. Прекрасна гортензія, прекрасна. Ваніла Фрайз. Гарного всім вечора.